У Рівненському міському пологовому будинку відкрили віддалене робоче місце ЦНАПу. Від сьогодні батьки зможуть прямо тут отримати свідоцтво про народження дитини чи скористатися комплексною послугою допомоги від держави «Є малятко». Як розповіла начальниця відділу інтегрованих послуг Світлана Туріщева, такий пункт відкрили для зручності породіль. Відтепер, щоб зареєструвати дитину чи отримати допомогу, не потрібно їхати у головний офіс Центру надання адміністративних послуг. Все можна зробити на місці.
Це зручно дуже, бо породілля відразу вона народила і тут же може звернутися, і ми надамо комплексну послугу «Є малятко», яка буде передбачати саме безпосередньо виготовлення свідоцтва про народження і допомоги, допомоги, які пов'язані з народженням дитини.
У перший день роботи віддаленого робочого місця були і перші відвідувачі – Ольга та Роман Таргонські, молоді батьки, які сьогодні одними із перших оцінили тутешній сервіс. Пара прийшла зареєструвати свого синочка Данила.
А ми сьогодні прийшли реєструвати нашого малюка, і ми дуже щасливі, що тут з'явилася така послуга, тому що насправді всі побутові справи, які здавалися раніше дуже легкими, для батьків стають з випробуваннями. Важко піти в банк, зареєструвати, тому що це все час, адаптація з дитинкою.
Тішиться новому сервісу у Рівненському пологовому його головна лікарка Світлана Муравська. Жінка зазначила, що пацієнтки закладу заслуговують отримувати необхідні послуги швидко та за мінімальний проміжок часу. Батькам лише достатньо назвати ім'я своєї новонародженої дитини, мати при собі паспорти та свідоцтва про одруження.
Пацієнтка, яка перебуває в післяродовій палаті на протязі двох-трьох діб, зрозуміло, що має час піднятися на другий поверх або спуститись на другий поверх, залежно від того, на якому поверсі вона знаходиться, здати документи і при виписці через дві доби забрати не тільки дитиночку, а ще й свідоцтво про народження, а якщо це жителька міста Рівного, використати і інші послуги.
Віддалене робоче місце ЦНАПу у пологовому будинку стало четвертим на території Рівненської громади. Раніше такі пункти відкрили у двох місцевих Т Р Ц та один у Квасилові. За словами очільниці Рівненського центру надання адміністративних послуг Євгенії Курсик, потреба у створенні додаткових віддалених робочих місць існує, однак втілення залежить від кількох факторів.
Не будемо загадувати, розвиток мережі ЦНАП на сьогодні є актуальним, будемо сприяти і відповідати на запити громадян і суспільства на потребу, але знову ж таки ви теж розумієте, що це, все це впирається як і в матеріальні якісь речі, так і в кадрові, тобто ресурс повинен бути.
У міні-ЦНАПі на базі пологового зможуть приймати також заявки на супутні послуги, які можуть знадобитися батькам та майбутнім мамам. До прикладу, допомога при вагітності і пологах, отримання необхідних довідок або виплати грошової компенсації за пакунок малюка. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.